Під час такої звичайної процедури ранкової дороги на роботу увагу вінничан те й діло привертали червоні машини рятувальників, які з усіх куточків міста з'їжджались до музично-драматичного театру імені Садовського. Але, як виявилось пізніше, причин для паніки не було. Вінницькі рятувальники проводили тактико-спеціальні навчання з особовим складом чергових караулів пожежно-рятувальних підрозділів обласного центру. За задумом, пожежа виникла в сценній частині театру через замкнення електромережі. Повідомлення про загоряння до рятувальників надійшло від працівників через 5 хвилин після початку подій. За лічені хвилини на місце умовної пожежі було направлено чергові караули з пожежно-рятувальних частин міста. Загалом у навчаннях взяли участь понад 60 чоловік особового складу та 10 одиниць техніки. За словами старшого помічника начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру Андрія Цебрика, спрацювали рятувальники на оцінку «добре».
Ці навчання проводили згідно календарного плану навчань. До навчань задіялось 5 автоцистерн, одна автодрабина, один аварійно-рятувальний автомобіль. Згідно тактичного задуму була пожежа на сцені, площа пожежі була 100 метрів квадратних, була загроза розповсюдження вогню в глядацький зал. По тактичному задуму перебували люди в приміщенні театру. Значить, задача була досягнута, людей було евакуйовано, пожежа була ліквідована на сцені, глядацький зал вона не розповсюдилася. Загальна оцінка підрозділам добре.
Метою навчань була перевірка готовності оперативних служб МНС міста та персоналу подібних закладів до ліквідації надзвичайних ситуацій у будівлях із масовим перебуванням людей. Тетяна Соловей, новини, телеканал "СМАРТ".